Доброго ранку, дітки! А ми сьогодні з вами побалакаємо про посуд. Дітки, а який буває посуд? Кухонний, столовий, чайний, кавовий. Кухонний посуд потрібен для приготування їжі. Кухонний посуд роблять з металу, тому що в ньому готовлять їжу. Зі столового посуду їдять це тарілки, вилки, ложки, ножі, фужери, стакани, чашки. З цього посуду їдять. Діти, ще є чайний посуд. З чайного посуду п'ють чай. Дітки, а є ще кавовий посуд. З кавового посуду п'ють каву. Молодці, дітки, дякую за увагу.